Всім привіт! Це вже четверта серія про закинуті автомобілі за цей тиждень, але це вже другий день цієї ванханалії. І сьогодні у нас знову буде Сихів, але насправді не повністю Сихів, а декілька екземплярів буде сфотографовано в самому Сихові, а декілька поруч, в сусідньому частному секторі, але в принципі це можна вважати Сиховом. Тож поїхали дивитися на закинуті машини. Ну а починає у нас ось цей от УАЗік. Стоїть він біля будинку, який будується. У дворі ще було Піжо, але не обов'язково, що воно закинуте. УАЗік же закинутий точно, в нього не тільки спущені колеса, а й він весь присипаний голками від поруч ростущих ялин. Далі йде ось така от голубенька Ріно Сенік. Не сказав би, що закинута вона по таким кадрам, але подивившися на її колеса, вона може бути вполне собі закинутою, враховуючи, що майже всі вони спущені. А це, в принципі, непогано. Далі вже йде Citroen Berlingo. Машина трошки старіших поколінь, але таких ще досить багато їздить по дорогам. Цей же екземпляр, бережно накритий якоюсь тканиною, стоїть недалеко від Сеніка. Стан у нього непоганий, в принципі, виглядає він нормально, але якщо подивитися на колеса, то знов ж таки побачимо, що вони спущені. Ось вам і докази. На жаль, сфотографувати цю шестерку зблизька не вийшло, адже вона стоїть у дворі, а поруч ще й бігає величенька така собака. Але зараз навіть звідси можна побачити, що вона закинута. А далі йде парковка з великою кількістю різних закинутих машин. І перша ось ця от Волга. Але це не звичайна Волга, а газ двадцять чотири десять, тому що вона мала раніше інші ковпаки на колесах і іншу передню радіаторну решітку. Але зараз нічого з цього немає, і вона закинута. Ще був тут і ось такий от апарат. Це, скоріш за все, Ісузу Трупер. Але це не обов'язкова інформація. Також на парковці ще багато інших машин, але вони не такі закинуті. Ну і наостанок у нас ще два автомобіля, серед яких ваз двадцять один нуль п'ять або ваз двадцять один нуль сім, тобто сімерка або п'ятерка, а також АК, причому, скоріш за все, вазовська, а не камазовська. Оба машини закинуті. Якщо в випадку з п'ятерка-сімеркою, то вона взагалі ще й розібрана і колись намагалися її, мабуть, восстановити, а АК просто закинута. Далі в нас іде ось така от Таврія одинадцять нуль два, яка чималенько закинута. Справа в тому, що через цей двір я ходжу відносно часто, але вперше побачив її закинутість, а вона закинута немало, тому що в неї навіть мох почав рости біля одного з коліс. Ну і наостанок переміщаємося ми іще до ось цього екземпляра. Він, до речі, на київських номерах. І це Славута. На фоні ще є кладовище, але Славута закинута. Ну а на цьому це відео підходить до кінця. Підписуйтеся на канал і ставте лайки. А також можете написати, що це за автомобіль. Хочу нагадати, що це закинута машина, яка вже була в наших відео. Насправді тут можна зрозуміти і по фону, який видно в неї з вікна. Тому це все. Всім пока-пока!